Власне, приводом для сьогоднішньої нашої акції, а аналогічні акції відбулися, відбуваються зараз в усіх обласних центрах, є ще один абсолютно абсурдний момент, який допускає влада. З-поміж інших, по справі захисників Конституції, а ми пам'ятаємо, тоді їх сотнями затримували, частину потім відпускали, десятки сиділи в слідчих ізоляторах по кілька місяців, власне, і декількох наших миколаївських смикали на допити, в тому числі і мене тоді. Але окрім Гуменюка, зараз залишився ще один хлопець там, і, власне, ті звинувачення, що йому закидає прокурор, є яскравою ілюстрацією, ну, повної такої правової імпотенції влади, але, знаєте, є такі імпотенти, які все ж таки з себе щось вдають при тому. І, власне, йому закидають, прокурор вимагає для Сергія Крайняка, також члена «Соколу», довічного ув'язнення на підставі того, що 31 серпня він, увага, запалив димову шашку. Власне, ну, тобто жодного іншого, как би, там, ну, жодного іншого факту йому не закидають. Тобто лише запалення димової шашки і на підставі цього. І, власне, саме це є такою картинкою, до якої слід привертати увагу, і ми маємо пояснювати людям, що власне сьогодні, я пам'ятаю чудово кілька років тому, коли за димову шашку так само був заарештований наш побратим Віталій Строїнов, також сокілець і свободівець, і відсидів 15 діб лише за димову шашку. Ну, а сьогодні ми бачимо, збільшуються ставки. Якщо за часів Януковича, за трафарет Януковича з цяткою в лобі, тоді, пам'ятаєте, там давали рік, півтора, там переслідували як могли, то сьогодні от довічне ув'язнення за димовуху. І ми хотіли би, щоб влада, щоб цей режим знав, що якщо вони хочуть саджати за таке, то їм доведеться винищити всю українську націю, бо ми їх не боїмося і ми будемо наслідувати приклад наших побратимів.
І Миколаївський Сокіл хоче заявити, що димовуха – це не злочин. Ми висловлюємо підтримку нашому побратиму Крайняку.
А ты передай, чтобы мы все подержали.
І ми вважаємо, що влада побачить ще дуже, дуже багато димових шашок.
Дай подержать.
Димовуха – це не злочин!
Димовуха!
Димовуха – це не злочин!
Це не злочин! Димовуха!
Димовуха – це не злочин!
Це не злочин! Димовуха!
Димовуха – це не злочин!
Це не злочин!